Миру Божого, любі. Знаєте, почула сьогодні для себе таку неймовірну просто істину. Як важливо мати в житті людини духовних людей, Божих людей, які дійсно показують шлях до Бога, показують шлях, як правильно має бути сім'я і взагалі як виховувати навіть дітей. І якщо я не прислухаюся до Слова Божого, якщо я не хочу чути Божих людей, то я є просто душевною людиною, а моя душа, яка рветься просто до гріху, до нервів, до криків, вона все розрушить і все зруйнує. А пастирі нам показують, що тільки дух має бути, тільки мудрість Божа має бути в житті людини, щоб сім'я була крепкою, щоб діти були послушними і щоб розводів не було, тому що ми всі маємо свою душу, всі маємо свій характер. Але якщо я хочу бути рабом гріха, а також дитиною прокляття, то я ведуся за своєю душею. А я хочу бути дитиною Божою, то потрібно жити по духу. Амінь.